Мікс у нас тут є дванадцять кілограм, ціна чотири-п'ять євро за кілограм. Ось така Сімба, у нас перша новесенька з етикеточкою, дуже гарненький. Також можна зачіпати собі кудись. Наступне ось такими великими красивими оченятами. Це єдинорожок. Ще така собачка теж з великими красивими очима. Знаєте, що ці іграшки дорогенькі, такі собі пристойно дорогі. Ось такий чудик. Я забула, як він називається, правда? Неймовірно мило, ось такий єдинорожок. Дуже-дуже м'ягесенький, такий приємний на дотик. Так, набір дитячих резиночок різноманітних. Ось в коробочці. Дуже класні різні. Е, так, це щось їздить на колесиках. Це, мабуть, що треба поміняти батареєчки. Тут щось він робить, світиться, кудись їздить і також ручками, мабуть, що теж махає. Горила. Дуже класно. Привіт. <laughs> Красивенька така. Ще одна така мавпочка. Е, так, це щось дитяче. Ага, це складати. Теж розвивальна така. На моторику рук. Ще одна ігра дитяча. Також складати, щось розкладати. А, нажимати. І тут ось такі. Також розвивальна. Можна вивчати кольори, дуже багато різних їх використовувати. Ось такий телефончик. І на шнурочок. Очка бігають, коли. Теж дуже цікава, класненька гра. Тут у нас йде повний мікс. Так, ось так, такий автомобіль. Нажимаєте, і вона їде. Панда. Така пандочка м'ягенька, дуже красива. Розмір такий орієнтовно у вас. Е, так. Англійська мова. Е, нічничок. Дитячий, та він працює. Виключається, включається. Таке буде зоряне небо. Наступне. Органайзер для дівчинки. Ще далі покажу вам. Також можна використовувати як олівці, фломастер, різноманітні. Так, Ельза. Коробочка, желізна Ельза. І тут різні наклеєчки, і вони цілі. Книжечка, ось повністю наклеєчки. Такий набір Ельзи. Дуже класно, бо є чехолчик, і воно не буде розкидано. Такий ведмедик гарнесенький.
Подушечка, те, що завжди потрібно. Дуже актуальний літній період. Зараз на осінь також подорожі. Е, тримач для туалетного паперу, мабуть, що. Папіру, вибачаю. Ось така йде у нас сова, дуже-дуже гарна, дуже якісна. Дуже гарно буде підходити в дитячу кімнату для стилізування. Лось. Так. Тут якась гра. Ага, тут жабка ця є. Вона також щось має робити. Тут включається, але як? Мабуть, що просто потрібно замінити батареєчки, і воно тоді буде працювати. Ось така. І ще якийсь будиночок, корона, щось такого плану. О, м'ягесенький тут збоку у нас м'ягенький йде. М'ягесенький. І як включити його? Такий розвивальний телефон потрібно, мабуть, що замінити батареєчку. Тут дуже-дуже міцно, дуже гарно для дитини. Переключити не можу. Треба замінити батарейку. І, звичайно, що защіпка є. Щоб зачепити, навіть може за ручку дитині, на колясочку, на ліжечко. Ось такий для саме найменших. Собачка така. Калатушка. Так, це у нас іде якась гра. Мабуть, що крутити щось потрібно, тягнути один за одним, воно буде крутитися. Давайте треба кінець другий дістати. Так, це, мабуть, що щось крутити і скласти яєчко, воно буде крутитися. Тягнути за чотири ниточки, воно, мабуть, що я так думаю, що воно має крутитися. Ще один такий міні-будиночок на дереві. Ось. Гойдалка. Всіх дитяча мрія. Мати будиночок свій на дереві. Певно, що ви також часто будували. Ведмедик. Ще один ведмедик, а він грає. Так. Замінити батарейку потрібно. Викрутка і маленька ручка. Ну, звичайно, відерко. І ще одне відерко таке. На Хеллоуін. Хто святкує, хто ні. Е, так, наступне ось такий йде ігровий. Він грає. Класно, бо тихенько грає, не дуже голосно. Може тихше і трішки голосніше. Тобто на голову давайте не буде. Це саме основне. Так, ось такий йде в нас сніговичок, всім відомий. Це тренажер, не знаю, як він сюди попав, але він якось попав сюди.
Е, так, для маленької принцеси набір новесенький. Ось такі бігуді безпечні. Ще один телефончик. Ось такий, не знаю, треба якось включити, батарейки замінити, і він буде працювати. Стаканчики пластмасові. Теж можна використовувати як для напоїв, так само. Так, ось такий коник. Ручка. Ще один коник такого плану. Е, ключик свинки Пепи. Як свинка Пепа буде шукати, то ми направимо до вас. Ось такі для шиття, нашивати щось. Е, так, дитячий чехол на телефон. Так, діти вже також користуються у нас телефонами. Ще один бісер такий гарно закритий. Пульт. Так, треба також замінити батареєчки.
одинадцята сорок вісім в Україні. Я вважаю, що це світ нашої е, музичної сфери.
Пультик повністю, думаю, що тут і світиться.
Океан Ельзи, як так, Колаж, Мей, Джері Хейл співають ту пісню, яку ви знаєте від е, початку і до кінця.
Так, що тут у нас? Закриті повністю. Мабуть, що пазли.
Той день. Як вам слухати?
Так, пазли закриті повністю, новесенькі.
А уявіть, що можна ще й подивитись, як вони це роблять наживо в студії Хіт еф ем на ютуб-каналі Хіт еф ем.
Ще заводська пленочка стоїть.
Обов'язково пошукайте, подивіться, це прям класно.
Так, тут у нас де якась ігра з тваринками.
Кажуть, що слухати то одне, а подивитись то інше, і це так воно і є.
Коротше, ось вона виглядає. Це такі ось картинки.
Ну і зараз розкажу вам прямо, трішки відволічемося, розкажу на правах реклами.
Це теж дуже класно. Розвивально з другого боку йдуть.
Ну всі ж розуміють, що літо неможливо без морозива.
Забула, як воно називається. Так, ще одна така розвивальна.
А щоб ви точно отримали насолоду від морозива, не ризикуйте, обирайте ескімо каштан.
Так, просто складаємо, щоб воно все гарно стояло.
По-перше, це і різні ескімо абстрактні форми з талією, а по-друге, і класичні спеціальні літні смаки відомого ескімо.
Так, і наступне у нас ідуть ще ось такі пазлики яєчко.
Це просто окремий ескімовий світ.
Давайте, бо ми їх, я їх відкривала і розсипала.
Спробуйте, наприклад, полуничне у білій глазурі.
Зараз беремо.
Зупинитися неможливо.
Ось в такому дуже класному, цікавому яєчку пазлики.
Морозиво каштан, солодка форма ескімо. Це була реклама.
Дуже зручно теж не будуть губитися.
Далі трішки комерційної інформації ще послухаємо.
Зараз ми їх закриємо.
І одразу після неї у нас запланований півгодинний музичний нон-стоп.
Все, міцно закрились. Дуже гарне яєчко також можна використовувати для чогось.
Реалізуємо його. Партнер торгова марка «Горілка Калганов».
Для замовлення пишіть своєму менеджеру або нам в Viber групу, щоб отримати саме цей лот іграшки дванадцять кілограмів, ціна яких становить чотири і п'ять євро за один кілограм.
Калганов досвід, який творить майбутнє, представляє проєкт «Коріння незалежності» на Хіт еф ем, розтягаючи коріння у глибини віків.